І усім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди. сімнадцятий сезон і дванадцята серія. Острів Пертія. Ми почнемо. Знову і нове вимірювання. Так, Пертія. Е, Пертія? Ага. І я не хоч не розумію, чому ми йдемо туди? Чому ми не можемо просто по-іншому? М. Тому що не беруть людей, тому що люди розумні. Вони хочуть, щоб це було тільки люди, а чого тоді? А чого тоді ми? Спокійніше, Problueplayer. Тому що мають якісь зв'язки, тому хочуть бачити. Тому що люди так розумні. Не хочуть знати більше про, про, про ту расу. Як сказати. Тож, йде хтось святого. А інші Problueplayer. А інші Problueplayer, Gevis і Herobrin blek, і ти, і я. А, та Астрид. Я зрозумів, Problueplayer. Що? Будь обережним. А, там вже є закордонники. Мені я не переживаю. Телепортація. Тож це Петрія, так? Угу. Тільки я тут. Тільки постій. Що тут робить Дементо? Я просто захотів піти. Дементо, тобі сюди не можна. І що? А ви, може, зараз будете давати закордонні паспорти чи як? Може, ви дасте закордонні паспорти, чи ми будемо вас тут ви будете замокнути? А, закордонні паспорти? Може, ви мімські паспорти? О, та, та, пробутов. А, це ж просто. Може вам дати ще права на машину чи щось. Або права дати, <laughs> або вам дати паспорт. Ні. Дати. А, зараз дам. На! Походьте. Ага, все. Ви зараз можете промокнути. Ні, мені нормально, навіть під дощем. Ха. Тож, ви хотіли щось того, що ви дізнатися чи щось приблизне? Угу. А, та! Ви хочете знати про демократію, так? Угу. Хочу знати. А чого? А, у вас монархія? Ага. Вона тут, тут якісь, певно, азольовані тут повністю. Азольовані. Та більш, ти сам розумієш, що це Minecraft. Але Ти сам зараз не розумієш. Людину. Просто кажи. Добре, демократія це, ну, коли сам народ то вільний, сам відповід, ну, голосує про свого президента і голосують за свого президента, і більше того, волі і того, волі слова і ще, звісно, ще вони продає просто є закони, і їхня конституція, і ще, ну, все вирішує або народ, або парламент. Десь так. Тож на землі як демократія. А що, монархія давно зникла, коли була монархічна земля, вона зовсім роз... потім розвалилася, ну, не зовсім, десь вона ще є, наприклад, в Великобританії і ще десь. Хм. А ти багато знаєш. Ну, демократія сама, а ти що більше добилась? Що раніше хотіла демократію, зникнути, коли, наприклад, в естонську епоху, коли це був цей Наполеон, десь так, тисяча вісімсот третього року. Я так знаю. Це. Ей, демент, я тебе так, так люблю. Хватить. М, та. Ми будемо зараз повертатися чи будемо мокнути? А, повертатись? Зараз і про те я говорю. Говорю. Ми будемо тут стояти що? Коли не почнеться день? Ні. Добре, нам треба повертатися і йду на команді. Ну, добре. Ну, ми не дасть тебе не повернеться. Ми йдемо. Ага. Угу. Ідіть, повертав. А... Ой. А, все. До побачення. Ви нас не замітите, це дуже, дуже, це буде дуже швидко. Один, два, три. Старт. Ж повернулися і та, та. Це Наполеон той, який був з Франції. Тим більш ще захопив Іспанію і Португалію. Португалія так коли тоді захоплена. Що? А, нічого. І всім до побачення! З вами був Problueplayer. І всім до побачення, всім goodbye!